Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко вже доєднується до нашого ефіру. Пані Тетяно, вітання вам. Спасибі, що знайшли час і доєдналися.
Вітаю.
Вітаємо, дякуємо за те, що з нами. Ось ми десь частково обговорили перспективу атомної енергетики у нашій країні. Власне, акцент робили саме на малих модульних ядерних реакторах. Це як можливо майбутнє. Наразі ця вся історія не є ще ліцензована, не є ще е, протестована. Попри це, ми вже десь говоримо, що можливо з'явиться в Україні. Е, Якщо говорити загалом про шкоду таких малих ядерних реакторів для екології, чи може вона цього завдавати?
Хоча це і малі установки, модульні їх називають, і малі ядерні реактори, але це ядерний об'єкт. І якщо ми говоримо про ядерний об'єкт, то тут не може бути ніяких інших застережень, які існують в цілому проти ядерної енергетики, як такої, що може нести негативні наслідки для довкілля і для життя і здоров'я людей. Ці застереження екологів, вони є давніми, вони є відомими. І е, якраз війна показала цей весь ризик в повному обсязі. Захоплення Чорнобильської атомної станції, дикунське поводження там на території Чорнобильської станції, риття фортифікаційних споруд, вони, тобто це, це вже спричинило тоді, хоч і незначне, але це було радіоактивне забруднення, тому що цей радіоактивний пил, радіонукліди піднялися і переносились на певні відстані, ну, в межах тридцятикілометрової зони. Потім це Запорізька АЕС, і це вже два роки, і це пряма загроза, тому що захоплення росіянами Запорізької АЕС, ну, має на меті, і я переконана, вони мали, мали на меті, в першу чергу, це використовувати енергію, яку виробляє Запорізька АЕС. Вони не змогли цього зробити, це піддавалося також і певним обстрілам, і тут є серйозна загроза, ну, не то, що там просто що розривів, тому що, це, тому що ця станція будувалась дуже серйозними застереженнями і захистом, і вона сучасна, але нічого не може спричинити більшого зла, як некомпетентність і нефаховість. І тепер от у нас Запорізька АЕС – це приклад того, як, якою може бути реальна загроза в разі війни. Цього сусіда від нас ніхто не забере, і це буде далі продовжуватись. Але якщо Запорізька АЕС, наприклад, має дуже потужну систему захисту і фізичного, і, і іншого, то ці малі установки, ядерні установки, такої системи захисту зовнішніх, від зовнішніх впливів не буде. Тому що, наприклад, модульні реактори нібито мають бути захищені внутрішніми, ну, внутрішньою системою безпеки, і це буде нова технологія, так нам про це розказують. Але від зовнішнього впливу, від бомбардування і таке інше, що їх захистить? Тобто це має бути якась грандіозна споруда, як, якою Запорізька АЕС. Крім того, якщо хтось надумає це робити, то в першу чергу ми маємо говорити про вибір місця, про водозабезпечення, тому що на прикладі Запорізької АЕС ми також бачимо ризики нестачі води для охолодження. Так, тут треба багато, там треба менше, але водозабезпеченість ядерного об'єкта – це перше питання. Наступне питання – це визначення місця і це проведення стратегічної екологічної оцінки в цілому проєкту і потім оцінки впливу на довкілля, і, і це є абсолютна вимога до будь-якого об'єкту. І от ця технологія, яку говорять, що вона така буде супер новою і що вона буде безпечною, то ця технологія, ну, скажімо так, буде тестуватися, як я розумію, вперше в Україні в повному промисловому обсязі. І мені б дуже не хотілося, щоб ми стали таким експериментальним майданчиком під час війни і в умовах потім відновлення. Да, нам потрібна енергія, це однозначно. Але в Україні є величезний потенціал зараз відновлювальної енергетики, і уряд має нарешті на, на повну розвернутися до цього напряму і стимулювати, і підтримувати розвиток відновлювальної енергетики. В Україні дуже потужний потенціал вітрової, сонячної, біоенергетики, без Безкінечний потенціал біоенергетики в нашій країні існує. Це сільськогосподарські відходи, це відходи лісогосподарської діяльності. І саме тому, перш ніж будувати нові монстри, великі чи малі, нам треба подумати, скільки енергії потрібно Україні. Якщо ми хочемо торгувати цією енергією, і я точно переконана, що є зацікавлені країни і регіони світу, які зацікавлені в тому, щоб ми були виробником енергії, а чиста енергія вже десь потім йшла е, і продавалась. То ми маємо подумати, зважити інтереси України, інтереси е, торгівлі електроенергії і лише після того ухвалювати е, урядове виважене рішення. Але, повторюю, да, ці можуть бути нові технології, вони мають пройти всі, весь повний цикл оцінок впливу на довкілля, безпечними бути, і лише за таких обставин ми маємо подумати, де це буде, тому що, повторюю, практично зараз вся територія України – це територія куди дістають російські ракети. І навести е, кілька ракет на якусь ядерну малу установку і потім спричинити грандіозне забруднення, ну це для росіян буде просто як подарунок. Тому маємо дуже серйозно зважувати ризики від ядерної енергетики, навіть в малих обсягах, і думати про відновлювальну енергетику, про скорочення витрат, про е, будівництво підприємств з найкращими доступними технологіями відповідно до європейських вимог, і тоді нам буде потрібно менше енергії, більше будемо виробляти відновлювальної енергії з відновлювальних джерел. І я думаю, що атомна станція Запорізька все одно буде працювати на українську економіку після завершення війни. Тому в даному випадку є, є, треба зважувати в першу чергу наші можливості і ризики ядерної, для ядерної енергетики, з якими ми стикнулися вже зараз.
Пані Тетяно, якщо все ж таки повертатися до розмови про малі ядерні реактори, так, ви зазначили, що попри розмови стосовно ефективності такої технології, це, це ж все-таки ядерний об'єкт. Але якщо все ж станеться так, що і будівництво, і тестування відбуватимуться на території нашої країни, чи буде розроблятися певний механізм, аби мінімізувати наслідки шкоди для довкілля, якщо е, щось піде не так?
Дивне питання, тому що молода людина, яка задає таке питання, яка має хорошу освіту, ну я точно знаю, ви вже знаєте про ризики від ядерної енергетики.
Ми, власне, хочемо, щоб...
Чи шість реакторів, так, чи шість реакторів, чи чотири реактора, чи мала модульна установка – це ядерний об'єкт.
Пані Тетяно, перепрошую.
І сказати, що якимось куполом накрить, чи щось обгородити неможливо. В тому і є загроза ядерного об'єкта, що радіаційне забруднення, воно, його не видно, його не відчуваєш на запах, але воно існує і буде існувати тисячу років, тому що деякі елементи зберігають і розкладаються тисячу років. Чорнобильська зона – це тисячу років абсолютної, от кадри якраз, абсолютної недоступності для життя людей. І ми, так ми маємо вже зараз такий об'єкт в Україні. Ми не можемо йому навіть дати зараз ради в повній мірі. Скільки людей тоді отримали опромінення? Їхні діти і вже їхні онуки – це пацієнти лікарень з хворобами абсолютно неприйнятними для їхнього віку, але вони у них є. І я можу вам сказати, що е, достатньо, достатня кількість енергії, яка зараз виробляється в Україні, вона є такою, що забезпечує наш внутрішній попит.
І якщо ми хочемо торгувати е, тими ризиками, ну я думаю, що це дуже серйозна розмова має бути в суспільстві. Тому що захиститись від ядерного вибуху, великого чи малого, нічим не можна. Якщо відбувається вибух, то розповсюдження радіаційного забруднення відбувається дуже швидко на велику територію і залишається там сотні років. Тому говорити зараз про те, що на території України, які зазнала, і ми сьогодні відзначаємо цю страшну дату е, світового масштабу катастрофу Чорнобильської аварії, говорити зараз про якісь тестування, експерименти на території України з якимись новими технологіями ядерними, ну це, ну, на мою думку, є просто навіть нефахово і аморально. Більше того, я ще раз вам скажу, хай вирішить спочатку питання збереження відходів, тому що частина наших відходів досі знаходиться в Росії. А коли громадськість більше тридцяти років були жорсткі протести проти будівництва пристанційного сховища ядерних відходів саме на Запорізькій АЕС, ніхто ж тоді на це не звернув уваги. Але тепер дивіться, там і шість блоків, і пристанційне сховище відпрацьовано ядерного палива на, саме на Запорізькій АЕС. І ми маємо цю загрозу щохвилини. Не думайте, що це отак Росія е, тільки нас лякає, тому що там на тій станції можуть бути просто люди не при собі, не при своєму е, розумі і можуть спричинити це по якійсь дурості чи технічній е, помилці. І, і ця загроза існує, вона нависає над Україною щосекунди. І тому, на моє глибоке переконання, ніяких експериментів на території України не може бути. Якщо є така технологія, вона вже відтестована в інших країнах, десь збудована така модульна ядерна установка, і лише за таких обставин можна це питання тоді лише обговорювати. Я не кажу, що ми його приймемо, а що я маю екологічні громадські організації, але ми просто розуміємо ці ризики. Потім, де буде видобуватись е, саме пальне? Уранові шахти? Да, ми маємо закинуті уранові шахти на території України. І зараз вони нікому не потрібні, і, ми, і ми маємо безліч екологічних проблем і проблем для життя і здоров'я людей, які проживають в тому регіоні. Тому що програма рекуль... закриття, екологічно безпечного закриття і екологічно безпечної рекультивації цих е, уранових шахт, вона так і не діє в Україні. Тому є дуже багато питань, і я розумію, що нам потрібна електроенергія. Я як громадянка України, яка живе в Україні зараз, і ми знаємо, як це потрібно. Але є інші механізми, По-перше, економія електроенергії. По-друге, застосування новітніх технологій в промисловості і в усіх секторах економіки, там транспорт, інфраструктура і таке інше. І третє – це використання на повну потужність, задіювання всіх видів від джерел відновлювальної енергетики. Все, оці три позиції дадуть нам значну економію або добування енергії з безпечних або більш безпечних джерел енергії. І лише за таких обставин ми маємо зважити, чи нам цього вистачає для відновлення, для функціонування української економіки в повоєнний період. От саме з цих міркувань, а не з міркувань ми маємо виробляти енергію. Ми зараз її продаємо, цю енергію. Ну от місяць назад в Польщі був там, і в європейських країнах був якийсь там зрив по енергетиці, і ми забезпечували Польщу електроенергією. Ми її продаємо, бо в нас є залишок навіть в умовах війни. То якщо ми хочемо нарощувати ядерну енергетику для продажу, то це дуже висока ціна. Бо видобування урану, збагачення урану, нові технології, будівництво цього модульно-ядерно, модульної ядерної установки, а головне – поводження з відпрацьованими ядерними відходами, яке в Україні взагалі не врегульовано на сьогоднішній момент, це абсолютно не на часі говорити і будоражити суспільство темою модульних ядерних установок. Це позиція Всеукраїнської екологічної ліги і це позиція десятків природоохоронних організацій в Україні. І вона, і ми вважаємо, що це патріотична позиція, тому що ми виходимо з інтересів виключно України, виключно українського народу і української природи. А інтереси бізнесу і добування грошей в бюджет, експортних грошей за рахунок продажу електроенергії або знищення родючих земель України, розорювання земель і вирощування цих е, врожаїв агрохолдингами, мільярдерами, але винищення е, родючих земель і е, забирання води – це вже інтереси бізнесу, а не інтереси держави Україна.
Пані Тетяно. Так, це певні спільні інтереси бізнесу, але також теми для інших ефірів. Сьогодні вам дякуємо за чіткі акценти і позицію, за те, що знайшли можливість доєднатися до цієї розмови. Я лише зазначу, що абсолютно ця тема, яку ми сьогодні обговорюємо в нашому ефірі, є з приставкою «ймовірно». Так, ми аналізуємо, що може бути у перспективі, або ж не може бути. Ми не зазначаємо, що так точно буде. В будь-якому випадку дякуємо за те, що доєдналися. Тетяна Тимочко, це голова Всеукраїнської екологічної ліги, була разом із нами на прямому зв'язку.